Которого нет, но э, в субботу воскресенье есть, я, допустим, ну, организовали.
Слава Україні!
Товариш полковник з особовим складом взводу проводить заняття з вогневої підготовки. Начальник циклу подполковник Крюков. Бажаю здоров'я.
Доброго дня.
Струнко! Товариш полковник, проводимо заняття з двадцять п'ятим навчальним взводом. Тактика затримання злочинця.
Проводьте, будь ласка, я не буду мішати.
Проводити поверхневий.
А що у нас?
Якби по телевізору так живо.
Я вважаю, що кожна людина, яка оділа форму, вона вже взяла на себе обов'язок е, допомагати народу України і віддатись повністю своїми силами, натхненням, молодістю. Ви склали присягу народу, і ви не повинні його підвести. Це саме головне. Станете офіцерами, будете носити форму вже більшою гордістю, так як офіцер. Але точно знаю, ніхто з вас не повинен собі мріяти про те, що можна і споплюжити. Ви, як ті, хто народились в цій державі, будете пам'ятати, хто ви є, якої державі ви присягу складали. І я надіюсь, що ви не підведете цей народ.